Turn up these great tracks, get yourself a large vanilla latte, drive at high speed, really over caffeinated, and then pull over and do something really empowering, like eat an exercise.
Магазин, тут буде зараз пальба.
Тут прийшло сповіщення про те, що магазин не робить.
О! Громадяник. Громадяник.
Громадяника вже затримали.
Дай Боже здоров'я, що ви тут робите?
Дай Боже, ось мій жетончик, ознайомтесь.
Life could be dream.
Ви що спите, громадяник?
О, доброї ночі.
Ви що, кондиціонер ремонтуєте, чи що?
Що, теж власник магазину, як я розумію. Сер.
Фреон не витік?
Сер.
Sir.
Громадянин, ви зараз порушите адміністративний кодекс, стаття сім дванадцять, саме перебуваєте в е, громадському місці, в об'єкту, який за, в одягу, який закриває ваше лице.
Sir. Sir.
Сер, якщо будете ігнорувати, будете затримані по статті десять дев'ять напад на держслужбовця при виконанні службових дій.
десять дванадцять.
<laughs> десять десять.
Так, витягнув чеку з гранати.